Справжній вампір, мабуть, не зміг би вижити, харчуючись лише кров'ю. Еволюція харчування: чому вампіризм-це не просто фантастика? Ідея вампіра, що харчується кров'ю, глибоко вкоренилася в нашій культурі, захоплюючи уяву письменників, кінематографістів і, звичайно ж, любителів гострих відчуттів. Але що, якщо ми подивимось на цю концепцію з точки зору біології? Чи справді можливо, щоб істота, подібна до вампіра з міфів, вижила, покладаючись виключно на кров? Відповідь, як показують наукові дослідження, швидше за все, негативна. Однак роздуми про це питання відкривають захоплюючі двері в світ еволюції, адаптації та меж можливого в природі. Мені завжди було цікаво, як природа придумує найнеймовірніші рішення для виживання. Згадайте, наприклад, глибоководних риб, що світяться в темряві, або птахів, здатних літати на величезній відстані. Кожен з цих прикладів – це свідчення дивовижної здатності живих організмів адаптуватися до самих екстремальних умов. Але чи є межа цьому? Чи може істота вижити, повністю позбавлена звичних джерел їжі, покладаючись виключно на один, вельми специфічний ресурс – кров? Кров – не ідеальне джерело енергії. В першу чергу, необхідно визнати, що кров – це не оптимальне джерело живлення. Так, вона містить важливі речовини, такі як білки, залізо і деякі вітаміни. Однак, в порівнянні з іншими джерелами їжі, кров вкрай бідна калоріями. Еволюція зазвичай сприяє тим організмам, які можуть отримати максимум енергії при мінімальних витратах. Навіщо витрачати енергію на полювання і перетравлення крові, коли можна отримати набагато більше калорій, харчуючись рослинами або іншими тваринами? Уявіть собі, що ви намагаєтеся прожити на виключно кави. Він містить кофеїн, який може дати вам короткочасний приплив енергії, але абсолютно не забезпечує організм необхідними поживними речовинами для підтримки життя. Те саме стосується крові. Вона багата деякими речовинами, але абсолютно не забезпечує організм всіма необхідними для підтримки здоров'я і енергії. Еволюційні бар'єри. Еволюція рідко створює рішення, які не мають компромісів. Вампіризм, як ми його уявляємо, зіткнувся б із низкою серйозних еволюційних бар'єрів. Перетравлення. Кров містить безліч речовин, які для ефективного перетравлення і засвоєння вимагають складних ферментів і спеціалізованої травної системи. У істоти, що харчується виключно кров'ю, повинна була б розвинутися неймовірно складна травна система, здатна витягувати максимум поживних речовин з цього складного джерела. Згортання крові. Кров призначена для згортання, щоб зупинити кровотечу.
Вампірові довелося б розробити спосіб пригнічувати цей процес, щоб уникнути закупорки травної системи. Це вимагало б розвитку унікальних антикоагулянтів. Залізо. Надлишок заліза токсичний для організму. Вампірові довелося б розвинутися механізм ефективного виведення надлишку заліза, щоб уникнути отруєння. Імунна система. Щоразу, коли вампір харчується кров'ю, він ризикує заразитися хворобами, що переносяться кров'ю. Йому довелося б розвинутися неймовірно потужна імунна система, здатна ефективно боротися з цими загрозами. Реальні приклади кровососів. Звичайно, в природі є істоти, які харчуються кров'ю. Але вони не є справжніми вампірами. Це, скоріше, паразити, які отримують невелику кількість крові від свого господаря. Наприклад, комарі, блохи, воші та пиявки. Вони не покладаються виключно на кров для виживання, а використовують її як додаткове джерело живлення. Згадайте пиявок. Вони використовують кров як додаткове джерело поживних речовин, але їх раціон не обмежується лише кров'ю. Вони також харчуються тканинами та рідинами, що містяться в організмі господаря. Еволюція адаптації, а не радикальних змін. Еволюція, як правило, йде шляхом поступових адаптацій, а не радикальних змін. Істота, яка покладається виключно на кров, повинна була б пройти через ряд складних еволюційних кроків, щоб подолати всі вищезгадані бар'єри. Це вимагало б величезної кількості часу і сприятливих умов. Мені здається, що більш вірогідним сценарієм є еволюція істоти, яка використовує кров як додаткове джерело живлення, але не повністю покладається на неї. Це дозволило б істоті отримати деякі переваги, такі як доступ до поживних речовин, недоступних в інших джерелах їжі, але при цьому уникнути ризиків, пов'язаних з повною залежністю від одного джерела. Укладення. Ідея вампіра, що харчується виключно кров'ю, це захоплюючий приклад того, як наша уява може вийти за рамки реальності. Однак, з точки зору біології, це малоймовірний сценарій. Кров не є оптимальним джерелом живлення, і істота, яка покладається виключно на неї, зіткнеться з низкою серйозних еволюційних бар'єрів. Однак роздуми про це питання відкривають двері у світ еволюції, адаптації та меж можливого в природі. Вони нагадують нам, що природа сповнена дивовижних і неймовірних рішень, але що навіть найнеймовірніші з них повинні відповідати законам фізики та біології. В кінцевому рахунку, можливо, вампір залишиться назавжди мешканцем нашої фантазії, символом темної сторони людської природи і невгамовної спраги забороненого плоду. Але навіть у цій ролі він продовжує надихати нас на роздуми про природу життя, смерті та еволюції.